Доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобіль, свіжо пригнаний з-за кордону, Renault Espace 1.6 Bi-Turbo. Автомобіль в відмінному як технічному, так і візуальному стані. Семимісний, дуже в гарному коричневий металік колір. Автомобіль щойно заїхав за кордону, розмитнений, готовий для сертифікації, постановки на облік. Стан автомобіля дуже шикарний. Нема в салоні взагалі нема жодних пошкоджень. Максимальна комплектація Intense. Українськомовне меню. Панорамний дах. Автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. Резина Michelin. В автомобілі присутня камера заднього виду. Третій ряд сидінь також в відмінному стані. Практично ніхто й не сидів. Дуже величезний, комфортний сімейний мінівен. Автоматичні складання сидінь. При нажатті кнопочки сидіння автоматично зложується. Як одне, так само і друге. Автоматично складаються сидіння. Повний автомат. Автомобіль не фарбований, повністю в заводському окрасі. Повністю не фарбовані навіть ні дверка, ні крило, ні бампера. Оптика LED Pure Vision оптика. Парктронік 360 градусів. Як бачимо, лобове скло також в оригіналі. Автомобіль чистий, 2017 рік, 17-м розмитнено. Реєстрація буде також 17-м роком випуску. Телефонуйте, звертайтеся, дзвоніть, все розповім по автомобілю, як по цьому, так і по інших моїх автомобілях. Дякую.